Малята, подивіться, як гарно навколо. Весна вже прийшла і стало чудово. Вона розбудила від сну всі струмочки, і гарні малята йдуть до таночка.
Ми візьмемо всі за ручки, разом їх з'єднаймо, а тепер підемо по колу і трішки погуляймо. Зупиніться, ручки в боки покладіть уміло, поверніться туди-сюди вправо, потім вліво. Знов візьмемося за ручки, швидко їх з'єднаймо, а тепер усі малята разом пострибаймо.
Сіти на місця. А зараз наші дітки вам розкажуть віршики про весну.
Весна йде, широко сміхається, пісню лагідну веде, з усіма вітається.
Весна.
Весна дарує нам плоских багато і вітає всіх з весняним святом.
Весна. Весна, весна.
Весна на вулиці.
Всі радіють, радіють.
Всі радіють, всі дивуються. Веснянки гарні нас учуть, весна дарує вір мені. Весноньку любу зустрічаємо і всіх гостей весною вітаємо.
Вітайте, зустрічайте весну кохану, ласкаву і теплу, бажану весну.
Рік промайнув, і я до вас прийшла, і теплий вітерець, і дощик вам знову принесла. Зима поїхала відпочивати, настав же час і мені хазяйнувати, листочки на деревах розкривати, поля і ниви зігрівати. Все оживає, дзвіночки задзвеніли, лунає спів по луках і гаях. Але чого все потемніло? Чому сонечко? Чому сонечко сховалось у ваших краях? Чому знову холодає і тепла вже не видати? Сонечко я повинна знайти, щоб було тепло навкруги. Дітки, скоріш в подорож, рушайте разом зі мною, сонечко шукайте.
Крокувати починаємо, дружно ніжки піднімаємо. В'ється стежечка вузенька, в ліс запрошує усіх. Біжимо, та не швиденько, впасти, щоб ніхто не міг. Раптом дощик припустив, всі дерева намочив. Схованку ми зробимо враз, не злякає дощик нас.
Подивіться, скільки квітів. Подивіться, скільки квітів на лужечку враз розквітли. Квіточки, виходьте скоріш на галявину.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі. Я квіточка маленька, тендітна Та гарненька, я пелюстки гарні маю, їх до сонця притягаю. Весняна квіточка маленька, у мене суниця беленька, і дочки весну чекали, ніжний таночок танцювали.
Бачили, де сховалося сонечко?
Ні, не бачили.
Квіточки так майорять, що аж джмеликів манять. До нас вони летять, поспішають, поміж квіточок літають.
Джмілі кольоровий, джмілі я чудовий, я над квітами літаю і пилочок не збираю.
Кирюша.
Ми маленькі джмелі, весело літаємо і медок смачненький дуже полюбляємо.
Любі джмелики, чи не бачили, де сховалося сонечко?
Ні, не бачили.
А навесні все оживає, скрізь метелики літають, крильця в них чудові, різнокольорові. Любі метелики та ельфи, чи не бачили ви, де сховалося сонечко?
Ні, не бачили.
Ще?
Все недавно сонце ліло, цілий день воно світило, а тепер кудись пропало, а від нас чомусь ховалось. А ми часто ми граємо, погратися полюбляємо. Дуже весела наша гра, тож пограємо дітвора.
Тож пограємо, дітвора!
Всі знайшли квіточку? Полетіли далі.
Всі знайшли квіточку? Полетіли ще.
Любі дітки, всі знайшли квіточки? А тепер часу не гайте, квіточки позбирайте. Ой, дивіться, тут струмочки, мої малесенькі синочки. Хочуть вони з вами пограти. Нумо всі хущіш стрибати, а я перша. А тепер всі разом. Пострибали тільки дівчатка.
Давайте помахаємо хлопцям.
А тепер хлопці йдіть до нас.
Давайте помахаємо дівчаткам.
А тепер дівчатка йдіть до нас. Ну а тепер, ну а тепер уже всі разом полетіли. Ось і мишки з кішками йдуть. Сметанку та сир несуть. Любі друзі, в нас біда сталась. Чи ви не бачили, де сонечко сховалось?
Ні. Я кішечка сіренька, у мене хвостик біленький, я сметанку полюбляю, пісеньки співаю. Я, а я псенятку маленьку, снігу швиденько. Обожнюю їсти сир, полуни базар дружбу мир.
Друзі, а чи ви знаєте пісню про кішку і мишку? Тож давайте всі разом заспіваємо.
Говорила кішка, ходи сюди, мишка, сумно одній жити, Будемо дружити. Мишка таку дружбу дуже добре знала, і у нірку хвостик заховала, і у нірку хвостик заховала.
А я, напевно, знаю, де наше сонечко. Воно, мабуть, заснуло. Тож давайте його разом розбудимо.
Ми будили сонечко, так, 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 плескали в долонечки, так, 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 нам малятко посвіти. Швидше будемо рости.
Пташка на віконечку, так, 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 зустрічає сонечко, так, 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 на малятко посвіти. Швидше будемо рости.
Мабуть, сонечко не почуло нас. Давайте ще гучніше його покликаємо всі разом.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається. Хто це тут мене гукає? Хто це тут мене шукає? Я заснула трішки.
Та нас тут дуже багато. Усі люблять тебе завзято. І ми не можемо без тебе жити. Хочемо з тобою усі дружити.
А я полюбляю теплом зігріватись. Зараз запрошую всіх танцювати.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
Сонечко, здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра.
Ми весело всміхаємось і зичим всім добра!
Ми весело і зичимо.
Ручками поплескаємо, весело стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.